Набрали довгоочікувані один чи два кілограми, але з часом вони знову зникають. І здається, що набрати вагу просто неможливо. Я спортивний дієтолог та коуч з харчування, і я розкажу, як виправити основні помилки, через які не вдається набрати вагу і утримати її. Ви працюєте з наповненням тарілки, а не з мисленням. Починати потрібно з мислення, тобто того, як ви ставитесь до самого процесу харчування та їжі в цілому. Чи це для вас наказання? Чи це небажана якась дія, вам не хочеться просто їсти? Чи це неприємні спогади з дитинства, якщо вас заставляли доїдати? Або у вас просто немає часу та бажання їсти, оскільки ви дуже зайняті на роботі. Або, можливо, вам смачні лише деякі страви та продукти. Тому потрібно змістити фокус уваги на те, як ви ставитесь до їжі. І потім далі дивитися, які кроки ви можете реалізувати. Якщо ж у вас немає зовсім часу на приготування та бажання готувати, в даному випадку ви робите помилку номер два. Ви сподіваєтесь, що лише перекуси та інколи споживання їжі допоможе набрати вагу, але це не так. Нам потрібно харчуватися систематично і мають бути основні прийоми їжі, не лише перекуси. Тому метою має бути поступово збільшувати кількість їжі, яку ви сприймаєте за один прийом. Більше на одну-дві виделки, і цього вже достатньо. Наступна помилка – у вас немає системи. Або ви одразу хочете змінити абсолютно все. У вас має бути система поступових змін. Неможливо людині, яка раніше їла трішки, почати їсти багато, почати готувати собі багато страв. Тому потрібно зробити поступово, яку одну дію ви зможете повторювати за будь-яких умов, навіть в найгірший день вашого життя. Це має бути щось просте, але систематичне. Наступне – це відсутність планування. На жаль, без планування ми не можемо обійтися, оскільки коли немає плану того, що ми будемо їсти, то тоді і не з'являються ці прийоми їжі. Фокус уваги тоді зміщується на щось інше, на роботу, на інші справи. Не обов'язково планувати абсолютно все. Спробуйте спочатку спланувати всі свої сніданки на тиждень, закупити продукти та робити сніданки згідно з програмою. До речі, в описі до цього відео ви знайдете посилання на анкету, заповнивши яку ви отримаєте безкоштовно програму харчування на сім днів для набору маси тіла. В процесі планування обирайте якісь прості дії. Робіть заготівлі або купуйте вже готові заготівлі. В Україні, наприклад, багато виробників, які виготовляють якісні заготівлі. Наступна помилка – це вибір лише корисної або навпаки лише фастфуду для того, щоб набрати масу тіла. В даному випадку ви позбавляєте себе можливості набрати не лише кілограми, але і користь для вашого здоров'я, якщо, наприклад, ви харчуєтесь лише фастфудом. Тому поступово, крок за кроком, потрібно додавати і корисні продукти. Один овоч, один фрукт в раціоні – це вже зміна. Якщо ж ви переживаєте за те, що ви їсте, і ви краще обираєте взагалі не їсти, чим з'їсти щось таке, що ви вважаєте некорисне, тоді потрібно змінювати ставлення до їжі. Тому що для того, щоб набрати масу тіла, нам потрібно споживати різні продукти. І інколи в часовому проміжку потрібно з'їсти той продукт, який є в наявності, звичайно, обираючи найбільш якісний варіант.
Наприклад, сендвіч з магазину можна доповнити овочем або овочевим салатом, який нейтралізує, можливо, умовно некорисні речі. Наступна помилка – нехтування консультацією спеціаліста, особливо якщо у вас постійно немає апетиту. В цьому разі потрібно проконсультуватися, які аналізи здати і що подивитися для того, щоб нормалізувати гормональний стан або роботу шлунково-кишкового тракту. Наступне – це неправильний вид тренувань. Насправді це дуже розповсюджена помилка, оскільки якщо ви тренуєтесь, наприклад, використовуєте кардіотренування, то ви ніколи не наберете масу тіла. Вам потрібні силові тренування, які збільшують м'язову частину в організмі. Але якщо ви, наприклад, не готові робити силові вправи, а можете просто ходити, нехай така активність буде у вашому режимі дня. Оскільки будь-яка фізична активність допомагає підвищувати апетит. А якщо у нас підвищується апетит, то нам хочеться споживати більше їжі. І якщо ви вже до цього розробили систему, вже є навички планування харчування, тоді вам буде легше.